Любі друзі, усім привіт. Мені через стоматологічну операцію лікар заборонив категорично багато розмовляти, але є що сказати по темах, які хвилюють багатьох людей. Я теж маю свою думку, тож я так пошепки буду говорити в петличку. Надіюсь, що все буде чутно, щоб широко не розтуляти рота. Я хочу поговорити про цей черговий кейс з черговим фестивалем кіношним. Цього разу це Венеціанське або Венеційське, здається, українською правильно, бієнале. Бієнале, куди раптом так несподівано, неочікувано, ніхто не міг про це здогадатися, знов потрапили росіяни. Ну, так скажемо, через задній прохід потрапили через Канаду, не напрямки. Хитро, але, в принципі, хитрощі тут невеликі, і все це можна було передбачити. Якби, я не знаю, я не буду конкретних винних називати і гадати, хто там за що не відповідає, але це точно, тобто, дивіться, ми можемо казати про росіян безкінечно просто. І це нескінченна тема, що вони погані, що вони всюди, як газ, займають весь простір, що в будь-яку дірку вони лізуть і намагаються бути присутніми всюди, в різних виглядах, формах, в різний спосіб. Але немає сенсу тут проклинати росіян більше, ніж ми це вже робимо, тому що вся решта проблем, вона пов'язана не з ними. Тобто головна проблема з ними пов'язана, але всьому цьому можна було запобігти, якби. І ось якби я хочу зараз обговорити. Напевно, в нас є якісь державні чиновники, які відповідають або допомагають, або там якось продюсують наше кіно за кордоном. Ну, вже скільки, 10 років взагалі війни, повномасштабна війна більше ніж, ну, коротше, 2,5 роки вже триває. І, в принципі, досвід був, коли наші, не лише, до речі, Кінематографісти, і літератори, деякі діячі, філософи, здається, різні інтелектуали потрапляли в таку халепу, як спільний простір з росіянами. І час нам вже навчитися, як цьому запобігати, що з цим робити, щоб не виглядати жертвами. Бо статус жертви, він не пасує українцям абсолютно. Українцям пасує статус воїнів або борців. І саме такими нас мають сприймати у світі всюди. І це стосується так само і фестивалей, і будь-яких там виставок, я не знаю, форумів, інтелектуальних якихось там, не знаю, зібрань. То, що ми вже бачили, там раптом виявляються росіяни, яких чомусь ніхто не помічав до того, і вони псують, сруть там завжди. Намагаються зробити так, щоб викривити тему, щоб перекласти провину, або по-рівному намагатися розділити провину у війні між жертвою і нападником, злочинцем. І це завжди однаково. Цей алгоритм — це просто як, я не знаю, хто варить борщ вже давно, то з заплющеними очима може зробити всі ці рухи, і вони це, і в принципі все передбачувано. Тобто рецепт зрозумілий, як зварити нормальний борщ, а тут все навпаки. Тут все навпаки, як зіпсувати собі настрій, зіпсувати власний медійний простір, такий борщ навпаки. Медійний і культурний. Ну, перше, є чиновники, які, мабуть, мають перевіряти в Мінкульту, перевіряти, в яких фестивалях беруть участь або куди запрошують наших людей культури, представників культури. Принаймні, я проти того, щоб держава всім керувала, абсолютно, і це сумнівне взагалі, сумнівне питання, чи потрібно взагалі Міністерство культури в демократичній країні, але менше з тим. Воно принаймні має виконувати функції чекінга. Хоча, в принципі, ну, тут якби співпраця була між людьми, які роблять кіно або там пишуть щось і їздять кудись, представляти не лише себе, звісно, і Україну. Співпраця була б з тими, хто може це прочекати на рівні організаторів, бо до українських установ зараз дуже дослуховуються всюди, і в Європі, і всюди в нормальному світі. Але чомусь ні. Чомусь в чергові це граблі перед нашими очима, і вони б'ють в одну і ту саму точку, б'ють по гідності українській.
по нашому самовідчуттю, і дратують, і розгублюють тощо. Все це мені набридло, і я вважаю, що мають бути якісь визначені відповідальні люди від держави, які будуть допомагати запобігати таких халеп нашим кіношникам. Водночас кіношники наші теж нібито вперше народилися, ось щойно, буквально перед кожним фестивалем, вони народжуються знову, а потім забувають те, що було на попередньому фестивалі, і знову народжуються. І це я розумію. Тут така тонка матерія, я дуже далекий від того, щоб засуджувати українських кінематографістів, тим більше людей, які документи знімають, це героїчні часто люди. Але в кожній групі, напевно, творчій має бути менеджер, який може зв'язатися і з Міністерством культури, і з організаторами, і з посольством у відповідній країні, щоб прочекати склад, значить, склад учасників. Ну, я такий приклад вам наведу особистий. Я як таку гігієну для себе вибудував систему таку. Я завжди, якщо мене кудись запрошують, запрошують не часто, але все ж таки так буває. Онлайн, або там особисто, або це в Україні, або за кордоном. Я дуже ретельний, я кажу, ви не думайте, що якийсь сноб там, просто якщо я щось казатиму, це буде в будь-якому випадку представництвом України. Тому я, як людина відповідальна, яка дуже обережно ставиться до репутації нашої країни, там про свою вже не кажу, я хочу знати, хто там буде. Зазвичай завжди тут два варіанти. Або вони зникають, ці люди, які запрошують, і тут все зрозуміло стає. Якщо хочеться, якщо якби система така роботи йшла, можна було після таких відмов давати таку інформацію, чекати, щоб там інші люди не потрапили в таку халепу. Або вони дійсно надають список, вони, люди, якщо поважають Україну, поважають, хочуть, щоб скандалів не було на їхній події, вони надають список, хто звідки, хто що робить, то що. Я ось звертаюся до людей, які можуть бути відповідальними за участь як в приватному секторі виробників, або там, я не знаю, як це виробляється на гранти, або державних людей. А чому ви перед тим бієналі не прочекали, хто така ця Трофімова? Вона чекається дуже легко, перевіряється взагалі дитиною.
Що вона знімала вже кіно про такий прикрий розпад Югославії, так званої цієї імперії Балканської, так само з Великим братом, ну все як, в принципі, це маленький Радянський Союз був, да? Вона дуже, дуже сумувала про це, хоча вона, так здається, ще не народилася, коли Югославії вже не було, але це російська діячка, і вона, ну слухайте, якщо вона має в своєму портфоліо або в своєму там якомусь трудовій книжці має досвід роботи на Russia Today, це вже просто треба бити на спалах і просто побачивши це, просто через Google, побачити ці кіно, яке вона знімала, як вона знімала це. Вони виходили на Russia Today, вона абсолютно системна людина. Вона, ну, коротше кажучи, ФСБшниця. 100%, без варіантів. Тут навіть про лівацтво не йдеться, бо ліваки є на Заході, і вони теж сприяють таким речам, але коріння тут в іншому. Вона працювала в Москві на пропагандистському каналі, вона створила пропагандистський, проросійський, проімперський, антизахідний контент, і вона його не приховувала і не приховує. А крім того, був, здається, це викладається перед тим, як почнеться будь-яка фестивальна програма, викладається промо, або як це називається, трейлер з фільму. З нього зрозуміло. Russians at War, я перепрошую, це ну, просто від назви треба вже було бити на спалах перед фестивалем. Але чомусь, я не знаю, може тут якась наша ще меншовартість, що типу нас позвали, покликали, ой, будемо тихими, чемними, щоб тільки нас не заборонили, а що там росіяни, там розберемося потім. Ну, це такий егоїзм, якщо це так працює, тобто я тут ні до чого, я своє кіно зробив, а що там буде далі, це не моя відповідальність. Ні, це ваша відповідальність, люди, які йдуть свідомо вляпатися в лайно російське. І якщо ви бачили це, і все одно туди пішли, і аж до прем'єри у вас не було думки про те, що може зняти журналістка багаторічна Russia Today, ну я перепрошую, яким місцем ви думаєте? Ну, напевно, воно для цього не прилаштовано. Напевно, треба чимось іншим думати і враховувати досвід минулих фестивалів і не лише фестивалів. І те, що вона пропагандистка, ну це просто на обличчі написано, просто одним голом, одним єдиним кликом. Кліком, так правильно. Ось, тому це росіян ми тут не роздивляємося, ми про них все знаємо, про себе. Гігієни не було.
Розумного прогнозування і такої роботи санітарної не було. Їхали аби поїхати, або їх там туди посилали, аби послати. А там уже автоматично відбувається те, що відбувається, бо участь, то те, що... Там да, навіть смішніше було, ну багато хто знає вже, що в неї канадський паспорт, нібито, і що і навіть 340 тисяч доларів канадських, здається, дав фонд культури або там фонд спадщини канадський, значить, їй на те, щоб поїхати, цікаво, що вони знали, це поїхати в терористичну російську армію, яку засуджує весь цивілізований світ, поїхати туди і в складі, в військовій формі, в складі, значить, терористичної армії, яка прославилася в лапках своїми злочинами воєнними, своїм звірством, своєю абсолютною, ну, своїм антилюдством. І вона туди поїхала, вона зняла все, це все було, за це було сплачено 340 тисяч доларів за місяць там кайфу зі своїми для неї хлопчиками, мальчиками. Ось, і за це все Канада платить. Ну, то внутрішня справа Канади, до речі, теж не дивно. Я останнім часом спілкувався з людьми, які звідти поїхали через те, що Канада стала просто місцем, країною, де найкраще почуваються захисники пластиліну, ви розумієте, про що я, захисники терористів, представники іншої точки зору на все. Тобто таке ультралівацтво, там звинувачують у тому прем'єр-міністра Канади, не знаю, хто там винний, мабуть, все ж таки виборці, більшість. І не така, здається, потужна там наша діаспора українська, як нам здається, як нам хотілося. Я їх не звинувачую, я просто констатую факт, що там можуть відбуватися такі речі на рівні уряду. А це уряд фінансував, канадський уряд. Ну, звісно, що через фонди, там конкурси, якийсь конкурс вона пройшла, фінансував таке просто пропагандистське кіно, фактично Russia Today за коштом уряду Канади зробила пропагандистський ролик про гарних, ні в чому не винних хлопчиків російських, які просто вимушені вбивати. Вони такі самі, самі люди, і ні, я там була, там нічого такого не було. Тобто це натяк на те, що і Бучі не було. Я багато разів чув там від деяких людей на Заході, що Буча — це, скоріш за все, інсценування, що ніхто там не вбивав сотні людей. Ну і, напевне, Маріуполь теж інсценування. Тобто далі, якщо цей фільм не буде засуджений належним чином, а він поки що не засуджений належним чином, якщо він буде, ну як так, приклад іншої точки зору, ну це величезна поразка насправді.
І зараз, якщо це відбулося, треба дві речі зробити. Ніколи, щоб такого не повторювалося. А друге, добити ворога максимально медійно. Як це можна зробити? Я вже там бачив і звернення і Конгресу українців у Канаді. Стара і така шановна організація, здається, якщо нічого не плутаю. Посольство висловило таку розчарування, я не пам'ятаю таке конкретне слово, що так там же в Торонто тепер, після Венеції Торонто, тобто переможним шляхом пропаганда шнурує до Канади, яка за це сплатила. Ну, зрозуміло, якщо сплатили, ну, треба показати ж, а як, да? Це такий чорний, чорний сарказм, але буде там чи не буде, це має бути жах просто. Якщо уряд або там організатори фестивалю в Торонто не скасують, там просто має бути... Ну, слухайте, а чому пластилінці виходять там і вже нормальних людей лякають просто всюди, в університетах, на вулицях міст? Це реально, це мені люди розповідали, що ізраїльтяни, які там жили 20 років, вони просто повернулися до Ізраїлю там працювати, бо там працювати жити неможливо через цей моральний терор, антисемітизм і решта. Але, ну, зараз це все насправді одне і те саме. І якщо там не буде, то не буде заборони з ганьбою просто і з вибаченнями. До речі, ніхто з Венеційського фестивалю не вибачався. Ну тоді, значить, ми програли. Значить, ми просто за спиною армії української просто лузери. Я маю на увазі всіх, і державу, і медійних людей, там, і кінодіячів, і діаспору, і всіх. Якщо там не буде таких протестів, що просто організатори скажуть: ні-ні-ні, ми не будемо цього показувати, що просто нам страшно. Нехай їм буде страшно. Що відбудеться страшний, страшний скандал, може навіть там і сутички якісь там тощо. Це тут це варто. І варто до цього закликати, до демонстрацій, пікетів, для того, щоб перекрити там червону цю доріжку. Тобто відкрито закликати до дій, таких нормальних громадських бойових, ну, в лапках дій, щоб запився, це просто прорив на Росії в медіапростір, так? І така перемога. Вони і Герої Росії мають дати за це реально. Ну, може, і Герої Канади, я не знаю, там як у Канаді, може, теж уже так же, так само. Так ось. І, до речі, я тут звинувачую не лише там якихось організаторів, яким гайп насправді і скандал, він їм на руку. Вони це люблять, вони цинічні потвори часто. Вони кінодокументалісти взагалі цинічні, багато хто з них. Взагалі кіношники, такі цинічні люди. Це я знаю добрих людей серед них, Ну, наприклад, Олега Сенцова просто герой. А є і такі цинічні потвори, ну, на мій погляд, особистий. Я можу навіть навести приклад кіно про Сенцова, яке було знято там ще в 16-му, здається, році. Не пам'ятаю, чи 17-й рік, знімали там естонські люди, ще хтось, ще хтось. Українців, здається, не було, а може і були. І я був на прем'єрі в Естонії, і дуже такий був потужний фільм. А в той час, саме в той час Олег Сенцов голодував. І він виглядав жахливо, і я тоді писав допис за дописом, що просто він може померти, та треба бити на спалах усім. І я подивився це кіно, кажу: "Супер, класне кіно. А де його можна подивитися?" Вони кажуть: "А ніде". Я кажу: "В сенсі, ви що, не хочете, воно вас, його немає там в Ютубі?" Ну, я там десь з умом розумів, що там фестивальна політика тощо. Але я сказав, ну це не той випадок. Людину вбивають, нашу людину вбивають, ви зняли реально класне кіно, треба його відкрити. Каже: "Ні, ми не можемо відкрити в Ютубі ніде для перегляду безкоштовного, бо і навіть за гроші не можемо, здається, тому що нам на фестиваль, здається, на Венеційський так само вони їхали. Я тоді посварився з ними, ну так, цивілізовано. Я сказав, що так не живуть, що це антилюдська поведінка, але вони, ну це ж явний радикал, ідіот, там, наївна людина, вони то правильні, професійні люди, які знають, як робиться фестивальний там publicity, це промоція тощо. Ну, я тоді зрозумів, що це дуже цинічний світ. Він працює дуже цинічно. І там на мораль мало хто звертає увагу. І, здається, а ви, до речі, не звернули увагу, там переміг цей культовий режисер, як його, Альмодовар, да? Він жодного слова я не чув, щоб не сказав про те, що росіянам тут не місце, що таким фільмам тут не місце, це пропаганда. Він просто приїхав там чергову на якусь там гілку отримати золоту, чи яку там дають, чи що там дають взагалі. І поїхати далі просувати своє кіно там, і збирати гроші, гранти на наступне. Тобто це бізнес, це так працює. А те, що росіяни там попіарилися, то ну і що? Ну йому чи не байдуже? Ну якщо українці не помічають або помічають постфактум, а йому чого? Ну, організаторам їм взагалі по барабану. Це переважно ліваки, люди, які там можуть там курити, пити і спілкуватися, хоч там з Міхалковим Микитою, точніше Нікітою. Якщо тут пускали, вони б з ним залюбки спілкувалися, з Кончаловськими всякими цими. І вони, до речі, ці фестивалі, вони, у мене є ролик про російське так зване протестне кіно, там Звягінцев, вся ця фігня. Насправді це кіно фінансувалося Кремлем. Чому воно і Абрамовичем, до речі, а чому воно вважалося опозиційним, важко уявити. А вся ця система налаштована таким чином, що Знімають це кіно, де головний герой, який за правду, типу, він невдаха, він програє завжди, держава завжди його знищує. Тобто мораль така, ну, keep a low profile, не треба нікуди там сувати свого носу, не треба, треба тихо сидіти, нікого не чіпати, і таким чином Путін за це платив. І він, ну, це як уся література про маленьку людину, вона вся на користь імперії, Росії, сучасного Рейха, вона працює, дійсно круто спрацювала. І вони продовжують цю експансію, ці ліберали всі, це все одне кодло насправді. І ця Russia Today, ну слухайте, з Russia Today там 5 років тому, або там скільки, обіймалися там Євгенія Альбац, там типу опозиціонерка, вони всі це одна компанія, вони в одному кафе сиділи всі в Москві, і вони і зараз там в Канаді, в Торонто сядуть разом, десь хтось прийде там, якась може Маша Гессен, не знаю, чи вони дружать там, ну, тут нічого особистого, ну ми ж кіношники, так? Але для нас є особисте, є не лише особисте, те, що стосується України. Ми не можемо такого допускати, не можемо давати їм простір, давати їм дихати. Їх треба душити морально за їхню це участь в геноциді українців, за участь у терористичній війні. Ця Трофімова, байдуже навіть на її прізвище, і там хоча б вона була будь-хто, і байдуже на її паспорт. Є бекграунд у людини, є участь в пропаганді. І я не знаю, треба бити на спалах, треба голосніше, не просто якесь там занепокоєння з боку посольства. Тут рівень такий, що може і нота Міністерства закордонних справ, ось новий міністр може себе показати, Сибіга, може зробити потужну заяву на адресу організаторів таких фестивалів. І щоб запобігти цьому, тут я, знаєте, це не така, не дрібниця. Тут будь-який рівень залучення держави теж він на часі, і він абсолютно виправданий ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Не можна, соромно так зараз поводиться, ну, типу, пофіг, типу, ой, ми не знали. А хто знав? А хто знав? Чи хто я маю знати? Я що їжу на ці фестивалі, або там я там з кимось зустрічаюсь, там десь читаю лекції по черзі з росіянами, якісь там розмірковую. Ні. Я б такого не допустив. А як би допустив, я б вибачився. Я думаю, що всі, хто профукали, теж мають вибачитися перед українцями, перед людьми, які воюють або допомагають армії за те, що вони просто живуть своє таке нормальне життя, менеджерське там чи якесь, і не помічають того, що взагалі в країні війна, і треба берегти гідність, бо гідність, а за що ще Україна воює і бореться зараз? За гідність, це приниження гідності. Це граблі, вони вдарили по всіх, зрештою, навіть хто кіно не дивиться.
Це дуже важливо. І я думаю, надіюся, що вся ця система буде переглянута, і свідомі люди серед наших кіношників, вони своє ставлення до участі в фестивалі переглянуть. Інакше, якщо буде наступний такий, я вже просто буду сміятися. Це буде чорний гумор такий і сарказм, але це буде просто ганьба. Не можна так ставитися, якщо ви представляєте Україну або дотичні до цього, якимось іншим, в будь-який спосіб долучені до участі українського будь-якого контенту у світових подіях культурних. Там багато або ворогів наших, або гіпожерів, або людей, яким просто байдуже. Але нам не байдуже, ми ж не можемо на це дивитися просто так. Дякую всім за увагу, за підтримку, коментуйте, ваші версії теж пишіть. І дякую всім за донати, за допомогу, за поширення і окрема подяка тим, хто постійно допомагає в будь-який спосіб і постійно спонсором каналу. Дякую вам за все.